На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать, воно сповите кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном, над сином сиді задрімала. І сниться їй, та й син Іван, і ородливий, і багатий, не одинокий, а жонатий на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі Свою так і пшеницю жнуть. А діточки повітлося і усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, Та щоб дожать до лонового, ще копу до жонаць пішла.